Сьогодні у програмі. Україна та Росія нарощують співпрацю у транспортній галузі. У Києві відбулось вже одинадцяте засідання підкомісії Комітету економічного співробітництва, яку очолюють головні транспортники двох держав.
Мы обсудили ряд проблем и касательно всех отраслей, как говорится, нашего сотрудничества. Значит,
Для держпідприємства «Антонов» минулий тиждень був дуже вдалим. Надійшло підтвердження подальшої роботи літаків «Руслан» на Північно-Атлантичний військовий блок. Всеукраїнська асоціація автоперевізників активна як в регіонах, так і у столиці. У Сумах прагнули нелегалів все ж таки залучити у законодавче поле, а у Києві нарешті створено міський осередок.
Всеукраїнська асоціація не уявляє себе без створення і е, діяльності центрального столичного осередку.
Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». У Києві відбулось одинадцяте засідання підкомісії з питань транспорту Комітету економічного співробітництва Українсько-Російської міждержавної комісії під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури України Бориса Колеснікова та міністра транспорту Російської Федерації Максима Соколова. Серед головних питань – співпраця у транспортній галузі, адже, на переконання міністрів, нині взаємовідносини у галузі транспорту між Україною та Російською Федерацією повною мірою відповідають високим темпам розвитку торговельно-економічної співпраці між двома країнами.
мы обсудили ряд проблем и касательно всех отраслей, как говорится, нашего сотрудничества, начиная с железной дороги, кончая авиацией, э, совместной работы в портах, сквозных тарифов и будущего для э, украинских и российских пассажиров, которые наше министерство, наше министерство попытаются сделать максимально комфортно.
Мы подвели итоги очередному этапу развития российско-украинских отношений в области инфраструктуры, в области транспорта. Действительно, нам есть о чем рассказать пользователям этой инфраструктуры, и грузоотправителям, и нашим пассажирам. Очень удачно заработал маршрут железнодорожный Москва-Киев. Эффективно работает паромная переправа как пассажирская, так и для железнодорожной, для грузов через Керченский пролив.
Міністри домовились провести восени цього року третє засідання російсько-української змішаної комісії з морського судноплавства та обговорити забезпечення безпеки судноплавства в Азовському морі та Керченській протоці. Щодо залізничної галузі, то посадовці зазначили, що останнім часом зросли обсяги відповідних перевезень між Україною та Росією. Відтак, одним з пріоритетів є посилення реалізації проекту будівництва ширококолійної залізничної лінії Кошице-Братислава-Відень, відповідно до чотирьохсторонніх домовленостей та розвиток мультимодальних та контейнерних перевезень у напрямку міжнародних транспортних коридорів Європа-Азія. Щодо співпраці в сфері автомобільного транспорту, то сторони зауважили, що пріоритетом є подальша лібералізація вантажних і пасажирських перевезень у міжнародному автосполученні. Чергові українсько-російські перемовини з відповідного питання буде проведено до третього кварталу поточного року.
Українські літаки виграли в конкурсі НАТО. Переможцем тендера на виконання стратегічних авіаційних перевезень в інтересах організації став важкий транспортний Ан сто двадцять чотири сто «Руслан». Агентство НАТО Maintenance and Support Agency, яке представляє інтереси Альянсу, та українсько-російська компанія «Руслан Саліс» підпишуть контракт на оренду українських і російських Ан сто двадцять чотири сто «Руслан». У тендерному комітеті переконані, «Руслан Саліс» є єдиною компанією, яка повністю відповідає технічним вимогам НАТО. Українські літаки, згідно з умовами контракту, виконуватимуть стратегічні авіаційні перевезення в його інтересах. Зараз уже ведуться переговори про деталі контракту на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Нагадаємо, авіалінії Антонова і російська «Волга-Дніпро» підписали з агентством матеріально-технічного постачання при НАТО трирічний контракт ще дві тисячі п'ятого року. Його вартість – шістсот мільйонів євро. Наприкінці дві тисячі восьмого контракт був продовжений на два роки, а в грудні дві тисячі десятого – ще на два. За умовами, два літаки Ан сто двадцять чотири сто постійно базуються в Німеччині. Тут дві тисячі сьомого року в аеропорту Лейпциг-Хале відкрилася база технічного обслуговування цих повітряних суден. Завдяки цій базі вдалося скоротити час підготовки «Руслана» до вильоту і забезпечувати готовність літака в термін менше сімдесяти двох годин. Таким чином був створений надійний механізм, що складається з літаків, екіпажів, комплексу технічного обслуговування та організації повітряних перевезень. У березні поточного року НАТО оголосила новий тендер, який знову виграла українсько-російська компанія. Таким чином, «Руслани» продовжать роботу з доставки вантажів в інтересах Альянсу.
Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників вже п'ятнадцять років приймає участь у формуванні політики автотранспортної галузі України. Але весь цей час організація не мала свого представництва у найбільшому місті держави. В той же час варто відзначити, що на сьогодні у Києві представлені як найбільші приватні автоперевізники, так і найкрупніше муніципальне автопідприємство «Київпастранс». На тижні, що минув, за ініціативи президента ВГО ВААП Ігоря Шкірі, київське представництво створене. На зборах був обраний голова міського осередку. Переважною більшістю голосів на цій посаді затверджено заступника генерального директора ка пе «Київпастранс» Василя Хвостика. Затверджено і попередній склад ради осередку, до якої війшло дванадцять підприємців. Як відзначив Ігор Шкіря, згодом склад ради, скоріш за все, буде розширено до двадцяти осіб.
Всеукраїнська асоціація не уявляє себе без створення і е, діяльності центрального столичного осередку. Тому е, це знакова подія, і е, ми до неї йшли декілька місяців, ми говорили з людьми, е, вислухували їх побажання, також їх думки. І я вважаю, що ми підійшли до цього вже нормально, відпрацьовано, і я думаю, що люди будуть працювати тепер уже на, на благо всієї асоціації. Столичні перевізники, вони найбільші, вони найкрупніші, і вони мають бути і лідерами во всеукраїнському нашому зібранні.
Під час установчих зборів була проголосована п'ятірка кандидатів на вступ до Ради ВГО ВААП від Київського осередка. Їхнє завдання – гармонізація автотранспортної політики столиці згідно із загальнодержавним розвитком цієї галузі.
Створений Київський міський осередок. Основна задача якого – це координація роботи з перевезення пасажирів, вирішення питань і підготовка пропозицій щодо поліпшення законодавчої бази України в частині пасажирських перевезень.
Власне, до цього часу столиця була представлена у Всеукраїнській асоціації автоперевізників двома приватними компаніями «Автолюкс» та «Гюнсел», а також найбільшим муніципальним підприємством з пасажирських перевезень «Київпастрансом». Але за відсутності міського осередка ці компанії практично не брали участі у формуванні транспортної стратегії Києва. Відтепер понад тридцять підприємців, котрі були присутні під час установчих зборів, та нові члени столичного осередка ВГО ВААП, котрі приєднаються згодом, братимуть активну участь у розробці нормативних актів, маршрутної мережі столиці тощо. Принаймні розуміння цього з боку київської влади вже досягнуто.
На сьогоднішній день в місті Києві є повне розуміння влади з цього приводу, і я думаю, що ми з ним будемо, з Київською міською владою будемо працювати активно в вирішенні цих проблем.
Проблем дійсно на сьогодні вистачає. У столиці найбільша на сьогодні концентрація так званих нелегальних перевізників, присутні конфлікти із маршрутною мережею, та й протистояння між приватними та муніципальними перевізниками поки що нікуди не поділося. Втім, як відзначив Ігор Шкіря, саме для вирішення проблемних питань столичних перевізників і створено міський осередок ВГО ВААП.
В бізнесі завжди є конфлікти, завжди є конфлікт інтересів. Але якщо Не вирішувати ці конфліктні питання, то конфлікти будуть ще більшими. Є конфлікт інтересів між Київпастрансом і приватними перевізниками міста Києва. Є. З цього, правда, ні, ні, ніде діти. Але е, люди сідають за круглий стіл, щоб ці питання вирішувати. І Київпастранс, як велике підприємство, згодне е, домовлятися, приватні перевізники тим більш згодні домовлятися.
Літо традиційно є часом затишшя в автотранспортному житті столиці. Але ближче до четвертого кварталу поточного року вже можна буде побачити перші результати діяльності київського осередка ВГО ВААП. Задля цього в організації створено раду, до якої увійдуть найактивніші столичні перевізники, котрі, приміром, вестимуть перемовини із владою та пропонуватимуть зміни до галузевих законодавчих актів. Боротьба Всеукраїнської асоціації автоперевізників із нелегалами триває в регіонах. Сумщина на сьогодні є головним розповсюдником цього автотранспортного явища, котре завдає чималих фінансових збитків не лише офіційним перевізникам, але й значних втрат для бюджетів різних рівнів. Місцева влада поки що не надто активно переймається цим протистоянням, але цікавість вже є, і це не може не радувати.
Особливих тривог у нас нема, тому що населення більш-менш удовлетворено. Ну, наверное, є недоліки, як і в любой роботі. Я даже не ставлю на этом акценти, тому що, ну, недоліки, якщо шукати, можна знайти де, де хочеш. Тому населення задоволене. Незадоволені дві бізнесові структури.
Тут Віктор Іванович дещо, так би мовити, переборщив, адже є з одного боку Всеукраїнська асоціація автоперевізників і є з іншого не друга бізнес-структура, а порушники закону, щонайменше про автомобільний транспорт. Це нелегали. І з їхнього боку, до речі, на круглому столі пролунало ще й невдоволення політикою держави у розвитку автотранспортної галузі.
То, что требует конкурсный комитет э, по направлению к Киеву, допустим, чтобы автобус был не меньше тридцати трёх мест. Я считаю, что это нужно пересмотреть, что нужно меньше сделать, э, ну, как бы требования по меньшему э, количеству мест в автобусах. Потому что не, не сможет э, автобус каждый день загружаться тридцать три места, и каждый день, как от него требуют именно условия конкурса, чтобы он ездил каждый день в одно и то же время. Есть люди, нету людей.
Просто не розуміє Анжела Валеріївна, що доїжджають спринтери швидше через порушення правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму. Що у цих мікроавтобусах, котрі, до речі, переобладнані з вантажних машин, для пасажирів не передбачені жодні заходи безпеки. Що її заяви про недостатній пасажиропотік є елементарною брехнею.
Сегодня отправляется каждый час из города Сум, точно так же, как с города Киева. Три микроавтобуса с загруженностью восемнадцать человек. Если мы умножим эти восемнадцать человек на три автобуса каждый час.
Ой, не умножайте чужие деньги.
Подождите, я, я не считаю чужие деньги, я вам просто говорю, как вы говорите, вы шелками Про загруженность.
Так они же не полные.
И какая, какая, ну что же они у вас не полные идут, а вы считаете, что не полные.
Что вы считаете? Боже, ребята, не считайте чужие деньги никогда, будет плохо.
Да я не считаю ваши деньги, я вам пока еще только вам говорю про загруженность.
Откуда вы знаете? Вы стоите на загрузке?
Точно так же каждый час будет идти с автовокзала автобус большой с загруженностью.
А, ну да.
С так, точно с такой же, по большому счету.
Постоянная заказчик. С дисконтами.
Это раз. Второе. На больших автобусах сегодня уже можно э, уменьшить стоимость проезда минимум на двадцать процентов.
Під час круглого столу було піднято ще чимало цікавих питань, котрі місцеве телебачення чомусь демонструє виключно з точки зору нелегальних автоперевізників. За тиждень проект «Транспорт» ознайомить своїх глядачів із цим більш розлого.